Ось такі дві сумочки, органайзери будуть на оновленні. Ось така велика капсула сумка LOL. Оригінал. Дуже зручно зберігати щось тут. Відкривається. Всередині ось так виглядає. Все в блискітках, все красиво. І ось така сумка велика, чемоданчик такий, м'якенький, із героями, принцесами Дісней. По стану тут відсутня одна ніжка. Тут вони є, тут немає. І ще є ось таке невеличке пошкодження. Ось тут його можна заклеїти. На кнопочці йде, відчиняється. Тут у нас є відділення для того, щоб зберігати щось, якусь косметику дитячу, там резиночки, бантики, що завгодно. І тут ось таке дзеркало. Все закривається, закривається на кнопочку і ручка присутня. Досить така класна річ в дитячу кімнату.